Diana and Roma. Family.
Брм-брм-брм.
Yeah.
О, ні. Олівер, що ти зробив?
Uh-oh.
Час обідати. Обід. Рома. А? О, ні. О, Рома, де ти? А? Рома? Діана? Олівер? Діти? Ку-ку! Лего монстр! Ні! Тікай, тікай, тікай! Ні, це я! Рятуйте, допоможіть! О?
Добре.
Хм. Хм. А? Ауч! <laughs> Я не монстр. Я ваша мама. Мама! Мама! Мама, ми тобі допоможемо.
Червоний, фіолетовий, рожевий, червоний.
Фух. Дякую, хлопці. Рома, а? Ходімо, приберемо твій безлад. Добре. <laughs> Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ще трохи. Так краще. Де мої блискучі тіні? Ось вони. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Синій. Вау! Діана, ти зробила домашнє завдання? Діана. Упс. А? О, ні. Я допоможу тобі. Ходімо. Вау! Готово? Дякую, Діано. Зараз я все приберу. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Круто!
Вау! Пік. Бувай!
Піца готова! Олівер! Олівер! Фу. О, ні! Знову?
О-о!
А? Що? Олівер, допоможи мені це зняти.
Гаразд. Ау. Ау.
О.
Ау.
У. Дякую. Муа. Круто! Олівер, після гри на дитячому майданчику потрібно тримати його в чистоті.
Добре. Га?
Привіт.
Хм.
Любий Олівер, тебе прийнято до школи магії.
Вау! <laughs> Шамкаяба, шамкаяба!
Адаму час їсти. Ням-ням.
Бе!
Не хочеш?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Як мені нагодувати Адама?
Іди сюди. Шамкаяба!
О, що це таке? Це плащ-невидимка. Ха-ха! Тепер я невидимий. Літак наближається. Відкрий ротик.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Хух! Дякую, Олівер, за твої чарівні трюки.
Єй!
Що? Де Адам? Він зник.
Uh-oh.
Поглянь, яку класну сову я зробила! Круто!
Хм. Собака, сова!
Вау! Моя сова жива!
А! А! О, ні! А! Бувай!
Ходімо грати в баскетбол.
Камшяба!
Вау! О! Е! А! Уа! Єй! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
А!
А! Олівер, що ти наробив?
О, ні!
А! Допоможіть! Допоможіть! Вітаю в моїй оранжереї.
Кам, кам, кашаба!
Вау! Дивовижно! Обожнюю! Ля-ля-ля. Що сталося з моїми квітами?
Uh-oh.
О, ні!
А!
Олівер, можеш виправити це?
Ага.
Будь ласка.
Ідея! Каям, кам, каям!
О! А! Єй! Фух.
Олівер, де Адам? Адам, я так за тобою скучив.
Дякую, Олівер!
Дякую, Олівер! Супер! <laughs>